И всем привет, ребята! И сегодня мы будем играть в Evade. Ну а що ж, погнали. І всім приємного перегляду. Короче, ребятки, ну що ж, ми вже починаємо. Хорошо, у нас вже почався раунд. Як ви бачите, у нас тут зимнє обновлення. Я думаю, ви вже почти всі бачили. І воно мені, якщо чесно, дуже сильно зайшло. І мені, знаєте, не дуже всього понравився переносик один. Я вам покажу, він, звісно, крутий, но, блін, ну, не знаю, як він виглядає вообще. Ладно, хорошо, давайте переходити до ігри. І так. Угу. Поки що нікого не збили. Я, звісно, хочу, щоб когось збили, але тільки не мене. Тільки не мене. Пожалуйста. То що я вас знаю, тільки я пожелаю чогось хорошого, щоб м, когось збили, зб'ють мене. Ну просто шикарно. Я не знаю. Як вони ви. Я оце ніколи не розуміла, як вони швидко, наприклад, на таких от дракончиках е, ну, типа ходять. Я знаю. Ну, от бачите, накаркала. Короче, м, типа, ну, в зимнем новом обновлении есть, короче, тепер такий зимній дракончик за чотириста чи за п'ятсот. Ні, за п'ятсот, да. І це, оказується, не перенос, ребят. Я його купила і думала, це перенос. Ну, нет. Ну ладно, нічого. Е, і короче, і тепер е, я на кожному в мене божому сервері, тепер вони всі швидко на мені якось передвигаються. І я не розумію, як. Що з ними? Ну, я так поняла, поки що тільки з дракончиків це отакий, як у мене, наприклад. Якщо чесно, він мені дуже нравится. І, кстати, короче, сейчас я вам покажу. Ну, друг кофе. Дивіться, ребят. От оцей те, що Сой Зеп. Ну, я просто извиняюсь, просто не дуже понятно можу. О, з вами. Ребята, извиняюсь, мене збили. Е, короче, ну, я просто не дуже правильно. І ось, о, дивіться, він мені пише е, "Look at get the Drago". І потім е, "Yo, Bob the Drago", і оце він мене таке питає, то що в мене типа є оцей дракон з хеллоуінського обновлення. Я думала, він у нього теж є. Я думала, він у всіх є. Ну я просто. Він мені так нравится, я його вирішила надіти, то у мене просто так часто міняються. Прям як скіни всякі. Ну, я нажала, пофіг. Е, всякі, типа, ну, переноси, оце все в мене постійно тупо міняється. Не знаю чого. О, ребятки, в мене вже тут я хотіла одну емоцію купити. Щас, подождіть.
Ладно, я потом надпись куплю, подождите. Во, ось воно. Ребят, мене якби тут все тупо тільки для украшень, щоб ви понімали. Да-да. У мене все в інвентарю тільки для украшень. Зараз я вам покажу, е, як я це все переміню. Ну от, ребята, ось дивіться, і зараз я вам покажу. Я, якщо ви тось, як я, дуб деревом ніколи не понімали, як вони роблять оці, покупаємо. Заходите в інвентар і самий последній, і ось оказується. Я тупо раніше ніколи про це не знала. Я оце тільки недавно узнала. Знаєте, що, як я це узнала, точніше? Я просто, типа, така думаю, ой, зайду, ну, не знаю, може там щось інтересне. Я просто кота, типа, шукала, де той. Я вам зараз покажу. Ну, це, оказується, неземна е, міна була. Ну, це воно так. І короче, і я така тупо заходжу, і там, типу, таке в мене. То що я там покупала його багато штук, і в мене його там багатенько було. І тепер я тупо можу летіти, куди я захочу. Ну не прям куди я захочу. То що воно, блін, зараза не дуже високо. Мене це так бісить реально. Я за це воно триста шістдесят бабла вбухала, за що? Ви що, мене разорить рішили? А я не хочу, я хочу ще багато оставатися. Ні, ну я в шоці. І воно ще й. Ладно, знаєте, в чому тут плюс? Я йому в- даю великий плюс за того, що вони, ну, е, от іменно це, то воно. Ну, е, якщо ти мимо стріляєш, то воно в тебе не тратиться. І це мені дуже великий плюс. То що я завжди мимо. Е, або стріляю я мимо, або в мене воно не долітає. Чого там так мало дрота, і це на минуточку триста шістдесят. А не много ли? І це все за три штучки. Ну, знаєте, це дуже якби багато. Ребят, знаєте, де вже його не купить? Я просто не знала, що воно таке круте. Зараз я вам покажу цю емоцію. Сейчас здесь надо найти подходящий момент, конечно, щоб мене не збило. А чому в мене одинадцять хп тільки? А.
Та як мене бісить оцей рау, рар, рар, та заткнися ти вже, параркай собі, ё-моё. Мене це так бісить. Так, ребят, і у нас буде, знаєте, таке коротесеньке відео, то що знаєте що? Мене тупо YouTube не пропускає. Да-да. Отаке у нас. У нас ще десь примерно я з вами поіграю, ну, раунда чотири. Да-да. Ну, если що, ребят, я вам не буду показувати, як мене, як я буду, якщо я умиратиму. Я просто не буду нажимати, і вам це буде скучно. Я вам кажу. Е, просто мені тоді ляньки нажимати кнопочку. Да-да. Настільки я лінива. Ну нічого, ребята, ну нічого, нічого. Да. Ну, желаю вам не ленивыми быть, конечно. Ребят, ну и конечно же, що я вас всіх поздравляю з тим, то що завтра у нас наше саме любиме Різдво. Всі ми його, я думаю, дуже довго ждали. Та я думаю, в общем, там всі, всі їх ждали його, е, всіх цих свят. Ну це ж повний капець, це ж весілля одне. Е, Одним словом, це все тільки весілля. Тільки таке, ну, грація, я не знаю, ну, як завжди, у нас же ж, конечно, сніга кіт наплакав, ну і то там даже е, котовий плач, наверное, більше. Ну, знаєте, е, тоді був сніг, я гуляла в снігу, правда, ну, я чуть не вбилася. Угу. Я чуть-чуть ще б і вбилася. Просто я йшла з машини і я підскользнулася на льоду. Е, ну, от таке у нас, звісно. Ну, я бажаю вам не вбитися, якщо у вас буде сніг, звісно. Ну, і осторожні, пожалуйста, будьте, бо ви теж вб'єтеся. Ну. Ну, от таке, короче, я вам желаю. То що, ну, це ж повний капець. Потім всякі рани, ну це. Потім їх вилічуватися. Це все ждать, поки воно заживе. Ще щось, боже. Це все мучительно. Та й потім впадеш, так ще щось там наб'єш потім знову. Це ж як завжди. Це ж я. Та й ви, може, такі, я не знаю.
Мені кажеться, багато хто такий. Ну, просто я така всегда. Ну, я така просто по жизни. Це моє It's my life, короче.
Killer fish. Killer fish from San Diego.
Ребята, щось я приземлилася і за мною рішили побігати.
I think you have fish.
Ось з вами мені осталося вже недовго, уже три тільки раундика.
Thank you. Killer I, I, I make
Так, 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 так.
Killer fish.
Ну, я думаю, я в цьому раунді не умру. Я вмію телепортироваться.
Killer fish.
Не, ну я якби не вмію телепортироваться, я просто відео призупинила і сюди стала. Ну ладно. Надо попить водички чарівної. Точніше, такого от класного. Уі! І стільки ж в мене оживлень. О, я на першому, боже, спасибо. Ну, спасибо, спасибо. Нет, ребят, фу, спасибо, що не веселая комната, потому що це дуже погано. Я їх тупо ненавижу. То, що ти там тупо ходиш, ти заблужуєшся. Ну це нереально. Хорошо, ребятки, сейчас я з вами, знаєте, так чуть-чуть вам призупиню, щоб ви не ждали. М, Так, ось все, ребята, ми вже вибрали раунд. Ребят, я думаю, ви мене можете спросити, чи в мене именно ця емоція, але я не знаю, просто ви самі чуєте цю пісню. Merry Merry Christmas, Merry Merry Christmas. Мені дуже класно. І, ребят, знаєте, що ви будете, вам придеться ждати нового відео. Я його скоро запущу, то що на задньому фоні буде грати різдвяна пісня. Да-да, щоб вам більше було, знаєте, такого, щоб я вам підняла настроєння швидше до Різдва. То що, може, є такі люди, е, як Грінч, не люблять Різдво. Ми їм піднімемо настрій, або ми їх розізлим, але вони зато можуть полюбити Різдво. І це дуже круто. То що треба, щоб вони всі його любили. <laughs> Ну просто це так весело. Ви сидите зі своєю сім'єю, правда, це, звісно, Різдво або Новий год може бути пройти таким допросом. Ну, типа, приходять родичі, і потім вони, типа, такі: "А в тебе є жених? А що в тебе є? А хто в тебе є? А що ти самий? Е, давай я тебе з кимось познакомлю, а то уведуть тебе або ще щось". Ну, це взагалі, ну, саме моя нелюбима, це коли такі родичі.
Як вони не розуміють, що це людям не нравится? Діти вже якось, я не знаю, ти питаєшся, якось, ти, я не знаю, ти вже скоро думаєш, що ти захлібнешся. Ти нервно йдеш уже, встаєш з того довбаного стола, щоб тільки піти до себе в кімнату подальше від цих родичів. І мене мені дуже за цього страшно. Да. Ну це не те, що це страшно. Це, ну, не, м, це не по. Це, це жизненно. Це не жиза даже, це реальність, це така, ну, це жизнь. Я не знаю, це завжди, мені кажется, так почти. Кстати, ребят, пишіть в коментарі, якщо у вас такого нема, я переїжджаю до вас жити. То що в мене є такий допрос. Но він, ладно, ще не завжди. Но якщо він буде так кожний божий Новий год, я не буду йти. Мене мама з татом не люблять тоді. Ребят, если я можу чуть-чуть покашлять, э, то я просто заболела. Извиняюсь, доду, хворячок, хворячок. Ребят, ну, к сожалению, знаєте, це для вас буде останній раунд. Да, мені дуже жалко, конечно, з вами прощатися. Ну, підождіть ще. Конець раунда не пройшов, може, тут ще щось інтересне. Кстати, ребята, я вам сейчас ще в кінці посовітую одну дуже класну штуку, короче. Сейчас дивіться це. От дивіться, сейчас я отак лечу. От уже кінець раунду. Ось от дивіться. Сейчас. О, я сейчас вам тут покажу. Извиняюсь, просто воно мене не слухає. Все. Оп. Ну, короче, дивіться. Бля. Ось, о, дивіться, отак ви підлітаєте і отак ви ще раз підлітаєте. Зараз я вам це знову ж покажу за такою прекрасною емоцією. Короче, ребят, заходите в характер, э, нажимаете преимущество и назов... м, Короче, и- короче, вы поняли. І е, весен... короче. І оці за чотири тисячі ви його покупаєте, воно дуже прикольне, і ви будете пригати, ну, отак от. Типа двойным прыжком. Ну і всім пока-пока. До нових зустрічей.